Привіт! Це Таня Касьян. І це подкаст «Potroshku», де я potroshku буду розповідати вам, як говорити до і про людей коректно. І хотілося б мені сказати, що не пройшов і рік, як я повертаюся до вас з другим сезоном, але насправді минуло навіть більше. Та за цей час я провела кілька десятків тренінгів про те, як говорити коректно, написала книгу та знялась у документальному фільмі. А ще я стала виконавчою директоркою громадської організації. Щодо подкасту, байдики я теж набила і назбирала матеріалу для нового сезону та знайшла людей, які повірили в цей подкаст. Цей сезон виходить за підтримки Фонду Фрідріха Наумана за Свободу в Україні. Отже, ми знову говоримо про те, як говорити та писати про різних людей. І маю сказати, що ця тема з кожним днем стає все актуальнішою для України. Повномасштабна війна оголила багато проблем. Це відсутність доступності будівель, приміщень, послуг для людей з інвалідністю, це і відсутність рівних прав для гетеросексуальних та гомосексуальних військових, це і відсутність розуміння, як нам спілкуватися з ветеранами та ветеранками, людьми, які втрачають кінцівки, людьми, які отримають травми фізичні та психічні. Це і відсутність емпатії до тих, хто вимушений був поїхати, і до тих, хто вимушений залишатися в окупації. Я не зможу знайти відповіді та рішення для абсолютно всіх цих питань, але дещо я можу розповісти, як комунікувати так, щоб це було інклюзивно, щоб не навішувати на людей тавро, щоб не було незручностей чи страху, щоб демонструвати свою повагу. Сьогоднішній випуск – це база. Він буде присвячений взагалі розумінню поняття інклюзії та інклюзивної мови. Особисто для мене, як для активістки та журналістки, цікаво спостерігати за тенденцією. Коли 10 років тому я почала писати про гендерну рівність, ця тема не те, що була сильно популярна. Пройшло кілька років, і завдяки руху МІТУ, маршам жінок та взагалі феміністичному руху про гендерну рівність ми заговорили на державному рівні. І зараз цей термін у більшості випадків зрозумілий людям. Дещо подібне відбувається з інклюзією. Це не нове явище, і особисто я працюю з інклюзією більше 5 років. Але саме останні 2 роки активніше заговорили про це поняття. Бо повномасштабна війна, бо збільшується кількість людей з інвалідністю, бо на державному рівні реалізуються різні проекти. Та що там казати, в нас вперше холостяком на телевізійному одноіменному шоу буде ветеран на протезах. Можливо, відомий вам Олександр Терен, який, до речі, веде YouTube-проект про доступність міст All Inclusive. Бачите, як обігрується термін інклюзія. Але насправді поняттю інклюзії в тому сенсі, який ми вкладаємо його зараз з вами, не менше 70 років.
Адже саме у 1954 році расова сегрегація була визнана неконституційною в США. Хоча мине ще 10 років, перш ніж буде заборонено дискримінувати темношкірих людей. Приблизно в цей самий період в американському суспільстві починають в людях з когнітивними порушеннями бачити людей в першу чергу. І в 1970-х приймають перше законодавство, яке визнає права таких людей. В цей же час активно розвивається і фемінізм другої хвилі, який привів до того, що був прийнятий закон про рівність оплати праці 1963 року. В ці роки було прийнято ще низку законів, які забороняли дискримінацію за статтю в державних школах і коледжах, дискримінацію вагітності тощо. Узагалі, запровадження законів про рівне працевлаштування поклало початок навчанню з питань інклюзії на робочому місці, але стосувалися вони здебільшого расового питання та рівності прав жінок та чоловіків. А от у 1980-х-90-х стався значний зсув. Почали визнавати потреби різних груп, зокрема етнічних, релігійних та ЛГБТ-спільнот. Звісно, в різних країнах відбувалися свої процеси, але ми зараз говоримо про витоки поняття інклюзії. Інклюзію часто асоціюють з темою інвалідності, настільки, що зараз дехто замість людей з інвалідністю каже «люди з інклюзією» або «інклюзивні люди», що є абсолютно некоректним. Але про це пізніше у наступних випусках. А зараз я вам розповім, чому інклюзія – це не лише про людей з інвалідністю. Інклюзія з англійської мови inclusion перекладається як включення. To include somebody значить включити когось. Наприклад, ви влаштовуєте свято і формуєте список гостей, і ви думаєте, кого в нього включити, яких саме людей. Чи тільки родичів, чи друзів, чи колег, а чи всіх разом. От, власне, на рівні суспільства інклюзія заключається в тому, кого ми включаємо і про кого пам'ятаємо. І полягає інклюзія в тому, що думати потрібно про всіх. Про батьків маленьких дітей, про людей літнього віку, про людей з інвалідністю, про дітей, які втратили батьків, про ветеранів та ветеранок, про захисників та захисниць, про ЛГБТ, про людей з різними психічними розладами. Інклюзія на роботі значить, що туди може влаштуватися будь-яка людина і оцінюватимуть її за професіоналізм та компетенції, а не за те, що вона молода дівчина, яка може піти в декрет. Інклюзія в освіті значить, що якщо у дитини є труднощі зі сприйняттям інформації, наприклад, дислексія, і дитині складно читати текст, то вчитель приділить їй більше уваги або буде залучена спеціально навчена людина – т'ютор.
Інклюзія закладу, ну нехай кафе, значить, що там є пандус і широкий дверний отвір, що пройшло крісло колісне та дитяча коляска, а ще спеціально обладнаний туалет, яким можуть користуватися люди з інвалідністю, а ще пеленальний столик для батьків маленьких дітей. І таких прикладів може бути багато. Впевнена, ви вже й самі згадуєте випадки, коли заклад чи послуга були інклюзивними, а коли ні. Тобто інклюзія – це наше бажання та дії робити простір, послуги, спілкування для людей такими, аби абсолютно різні люди відчували, що їх поважають, на них та їхні потреби зважають і придумують якісь рішення, щоб ці потреби задовольнити. І ці потреби можуть бути абсолютно різними. Від пандуса та ліфта у приміщенні до гнучкого робочого графіка для працівників, які нещодавно стали батьками. До речі, останні теж користуються пандусами і ліфтами, бо з дитячою коляскою не сильно зручно шастать по сходах, погодьтеся. Тож, як бачите, інклюзія – це не лише про людей з інвалідністю, це про всіх. Частиною інклюзії є мова, те, як ми з усіма цими різноманітними людьми спілкуємося, як пишемо про них у медіа, як згадуємо у розмовах, як звертаємося в оголошеннях тощо. І інклюзивна мова теж не з'явилася на порожньому місці. Ті суспільні процеси, про які я розповідала вище, повпливали на те, як люди почали спілкуватися. Логічно, що якщо почали боротися з дискримінацією на робочому місці, то якісь професії ставали доступними для жінок, а отже поставало питання, а як же про них тоді говорити? Це ми з вами зараз маємо дискусію про фемінітиви у професіях, а в США це розпочалося у 1970-х. У багатьох словах, позначаючих професії, було закінчення «man», яке перекладається як «чоловік». Нагадаю, що жінка – це «woman». І от, наприклад, policeman – поліцейський, чи foreman – бригадир. Зараз так казати вже не інклюзивно. І замість policeman говорять police officer, а замість foreman – foreperson. Але в 1970-х зароджувалася лише дискусія, саме поняття інклюзивної мови виникло пізніше. Якщо ж говорити про Європу, то тут в 1990 році Рада Європи ухвалила першу рекомендацію державам-членам про те, як через мову демонструвати гендерну рівність. А в 1994 році вони створили інструкцію номер 33 про використання несексистської мови в Раді Європи. Якщо що, Україна входить до цієї структури.
Але з часом, чим більше різних груп було у фокусі, тим більше поставало питань, а як про них говорити? Я з цим зіткнулася, коли працювала журналісткою і брала інтерв'ю у трансгендерної людини, а потім у дівчини з біполярним афективним розладом. Я читала, готувалася, спілкувалася з психотерапевткою, бо дуже боялася щось не так сказати і потім неправильно написати. Якось інтуїтивно я зрозуміла, що використання інклюзивної мови – це про повагу. Сьогодні інклюзивна мова – це більше, ніж просто уникання використання застарілих чи образливих термінів і фраз. Сьогодні, використовуючи інклюзивну мову, ми показуємо тим самим, що розуміємо те, наскільки величезним є різноманіття нашого світу. Головний принцип інклюзивної мови полягає в тому, що слова мають потужний вплив на людей, і наша задача – створити середовище, в якому кожен відчуває себе бажаним гостем. Давайте чесно, інклюзивна мова може бути незручною, тому що ми до неї просто не звикли. Ви можете відчувати себе недостатньо підготовленими або невпевненим у своїх силах і починати ото придумувати про обмежені можливості та особливості, ці дні та поважний вік. Все, що я перерахувала, це, до речі, маскувальні слова ефемізми. І часто ми використовуємо їх, бо боїмося ненавмисно образити людину. Це все зрозуміло. Але суть інклюзивної мови – не використовувати такі слова, які посилюють упередження та стереотипи. Усе, що я перерахувала вище, якраз, на жаль, з цим добре впоралося, закріпивши уявлення, що люди з інвалідністю якісь обмежені чи особливі, місячні – це щось брудне і страшне, про що говорити краще пошепки, а люди літнього віку автоматично заслуговують на повагу, бо ж вони старші. На повагу людина заслуговує без прив'язки до свого віку. А ще інклюзивна мова гендерно-нейтральна. У нас цим дещо складно, тому що українська мова сама по собі не гендерно-нейтральна. Дієсловами «сказав» чи «сказала» ми вже даємо зрозуміти, про кого йдеться – чоловіка чи жінку. А ще ми нарешті проходимо стадію активного використання фемінітивів. А в англомовному середовищі це вже моветон питати щось про чоловіка чи дружину. Там використовують нейтральне партнер. Адже хто його знає, яка сексуальна орієнтація у вашого співрозмовника чи співрозмовниці. На зустрічах також не прийнято вітатися типу «Hi guys», бо guys – це хлопці, а на зустрічі можуть бути і дівчата, і небінарні люди, тому вони зараз кажуть «Hi everyone», щось типу «Привіт, народе» або «Привіт усім». Не знаю, чи приживеться цей принцип у нас. Особисто я радію, що ми почали говорити ветерани та ветеранки, захисники та захисниці, роблячи жінок видимими. І, в принципі, використання фемінітивів – це інклюзивно по відношенню до жінок, для яких лише кілька років тому в Україні скасували перелік заборонених спеціальностей. І, до речі, в Збройних силах, зокрема. Та інклюзивна мова – це не лише про фемінітиви. І зараз я дам вам кілька рекомендацій, як говорити більш інклюзивно.
Перше. Зосередьтеся на людях, а не на ярликах. Це шкідливо навішувати на людину тавро. Та він айтішник, все ясно. Ой, ну вона ж з Маріуполя. Скільки ти кажеш їй років? А, ну 60 – це вже все. Ці три фрази стереотипізують професію, місто та вік і є не лише інклюзивними, а більше того, це прояв мікроагресії. Це такі слова та фрази, які негативно виділяють людину та підкреслюють якісь її ознаки. Друге. Визнайте, що ви не експерт, коли йдеться про розуміння досвіду інших людей, їхніх культур і переживань, особливо, якщо вони належать до маргіналізованих груп. Так, це вимагає від нас саморефлексії, визнання, що ми не все знаємо в цьому світі, а інколи те, що, як нам здається, знаємо, було неправильним. Ух, бачили б ви, який розрив шаблону відбувається на моїх тренінгах, коли мені доводять, що говорити люди з особливими потребами чи особливостями на людей з інвалідністю коректно. А я кажу, що ні, бо у всіх нас є свої особливості і свої власні особливі потреби. Моя особлива потреба – це мати перерву між відрядженнями, бо моя особливість, коли я довго подорожую, я постійно хворію без зупину. І в кожного з вас є свої унікальні особливості та свої унікальні особливі потреби. Ну і третє. Коли ви робите помилку, думайте про наслідки, а не про наміри. Кожен робить помилки. Ми усі люди. Коли ви дізнаєтеся, що завдали комусь шкоди своїми словами, стримайтеся і зосередьтеся не на тому, якими були ваші наміри, а на тому, як це вплинуло на цю людину чи групу людей. Уважно вислухайте, щоб зрозуміти, як це вплинуло на них, принесіть щирі вибачення і пообіцяйте зробити краще. А в наступному випуску я вам розповім про один такий випадок, який стався зі мною і як реагувала я і десятки інших людей. Мене нещодавно попросили пояснити, навіщо потрібна інклюзивна мова. От пандуси, мовляв, важливіші. Коли ми говоримо про інклюзію, тут немає якогось рейтингу. Усе важливе – і дії, і слова. Але уявімо, пандус ви поставили в свою кафешку, а на людей, які вам не подобаються, як казали даун, так і продовжуєте. Це, до речі, приклад слюрів – слова, які через вживання з метою образити перетворилися на лайку. Але, говорячи так, ви стигматизуєте людей з синдромом Дауна, створюєте негатив навколо цього діагнозу, сприяєте униканню чи насмішкам над людьми, які з ним живуть. Те, як ми говоримо, показує те, як ми мислимо і ставимося до людей, показує нашу повагу до них. А чи це менш важливо за пандус? З вами була Таня Касьян. Бережіть себе, далі буде.